Нові правила мобілізації в Україні. Жінки з медичною та фармацевтичною освітою автоматично потраплятимуть до списків ТЦК. Ба більше, їм за замовчуванням будуть присвоювати звання солдата. Яких спеціальностей стосується новація та чи є винятки, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Уряд ухвалив нові зміни про військовий облік для жінок з медичною та фармацевтичною освітою. Тепер вони автоматично потрапляють на облік. Для цього не потрібно особисто йти до територіального центру комплектування. Всі дані внесуть безпосередньо через навчальні заклади, в яких раніше вони здобули освіту. Про це повідомив Тарас Мельничук, представник Кабміну Верховній Раді.
Передбачено автоматичне взяття на військовий облік жінок з медичною або фармацевтичною освітою без їх особистої присутності. Уточнено алгоритм дій закладів освіти і територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки щодо таких категорій жінок. Удосконалено механізм внесення інформації до ЄДРВ «Оберіг».
Ці зміни стосуються різних спеціальностей – лікарок, медсестер, провізорок, масажисток, операторок медичного обладнання, фармацевток та інших фахівчинь цієї сфери, які досягли 25-річного віку. У Кабміні зазначили, що їм буде надано звання – солдат, матрос запасу. Таким чином, медичні працівниці без досвіду служби, але з відповідним дипломом, автоматично потрапляють до системи оборонної підготовки країни, без необхідності подавати заяву чи відвідувати військкомат. Однак жінки, які стоять на обліку, як і чоловіки, можуть отримати відстрочку від мобілізації, якщо виховують трьох і більше дітей, доглядають за дитиною з інвалідністю або мають проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють проходити службу. Тим часом в соцмережах активно обговорюють нові правила. Одні підтримують зміни і кажуть, що не варто розганяти зраду. Інші ж навпаки переймаються, що цивільних буде нікому лікувати.
А цивільних лікувати хто буде? В Києві майже не залишилося дитячих лікарів. Один педіатр на 3-4 дільниці.
Медиків завжди ставили на облік у воєнкомат. Це не новина. Не розганяйте зраду.
Раніше так і було, при Радянському Союзі. Навіть санітарки всі стояли на обліку автоматично. І ніхто не репетував, що влада не така.
Ви зробите так, що ніхто не піде вчитися на медиків. Мало того, що платити за навчання потрібно захмарні суми, які у людей практично нема, і ви хочете, щоб у нас були нормальні лікарі – це абсурд.
Нагадаю, жінки-медики, які не оновили свої дані, також можуть отримати штраф через порушення правил військового обліку, а це від 17 до 25 тисяч. Натомість, як і раніше, згідно із законодавством, мобілізація жінок залишається добровільною, а не примусовою. А що ви думаєте про ці зміни? Підтримуєте їх чи навпаки не згодні із цим? Діліться своїми думками в коментарях. Працював на ФСБ. На Харківщині Служба безпеки серед своїх викрила російського крота. Зрадник передавав координати наших військових спецслужбам РФ і працював для ворога навідником. Ба більше, збирав дані, щоб російська армія могла прорватися вглиб території України. Хто його завербував, як його спіймали та що йому загрожує, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Служба безпеки України затримала агента ФСБ в одному з бойових підрозділів Сил оборони Харківської області. Шпигуном виявився 26-річний мобілізований українець. Ворожі спецслужби завербували його через телеграм-канал, замаскований під пошук легких заробітків. Чоловік погодився співпрацювати з ворогом, бо мав борги через азартні ігри. Що саме робив агент ФСБ? Кріт наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого ж підрозділу, який стримує окупантів в районі селища Великий Бурлук на Харківщині. Він передавав російським спецслужбам точні координати розташування позицій, що давало можливість росіянам завдавати прицільних ударів. Сам зрадник, щоб не потрапити під обстріл, завчасно залишав місце служби під вигаданими приводами.
Під час таких виходів за периметр агент додатково збирав для ФСБ дані про дислокацію розташованих поруч військових частин Сил оборони. За наявною інформацією, рашисти розраховували, що надані агентом відомості можна буде використати для підготовки так званих проривів вглиб території України.
Співробітникам СБУ вдалося викрити російського крота та зловити його на гарячому. В момент, коли він на телефон фіксував локацію українських захисників неподалік передової. Під час обшуку в зрадника правоохоронці вилучили мобільний, на якому були докази його співпраці з ФСБшниками. Хто був куратором агента? Також зрадник України Олексій Супруненко, чоловік родом із Севастополя. Відомо, що довгий час він працював у правоохоронних органах України, але зрадив присязі та перейшов на бік країни-агресора. Почав працювати в лавах їхньої ФСБ. Служба безпеки повідомила обом фігурантам про підозру в державній зраді в умовах воєнного стану. Наразі шпигун перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А що ви думаєте про цю ситуацію? Як не потрапити на гачок ФСБшників? І які ж такі гроші запропонували кроту, що він погодився здавати своїх же? Поділіться своїми думками в коментарях.
Смертельний удар по українських військових. Армія РФ обстріляла балістикою полігон в Чернігівській області. Над регіоном моніторингові канали зафіксували розвідувальний БПЛА, який, ймовірно, коригував удар. На жаль, є загиблі та багато поранених. Як коментує трагедію військове командування? Що думають про це військові і всі деталі інциденту дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Російські війська вдарили по одному з навчальних центрів Збройних сил України. Атакували полігон на Чернігівщині. Цю інформацію офіційно підтвердили в сухопутних військах України. Надвечір 29 липня повітряні сили повідомили про балістичну ракету, яку зафіксували на межі Чернігівської та Київської областей. О 19:10 військовий кореспондент Андрій Цаплієнко написав, що на Чернігівщині є влучання по полігону. Удар, за його словами, коригувала ворожа аеророзвідка, а саме розвідувальний БПЛА, про який раніше повідомляли моніторингові канали. Тим часом російські пропагандисти заявили, що їхня армія вгатила по навчальному центру ЗСУ ракетами «Іскандер». І, за їхніми словами, один із боєприпасів нібито був оснащений касетною бойовою частиною. У сухопутних військах повідомили, що, на жаль, уникнути жертв через ворожий удар не вдалося.
Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, не вдалося повністю уникнути втрат серед особового складу. Станом на 21:30 відомо про 3 загиблих та 18 поранених військовослужбовців. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога.
У сухопутних військах зазначили, що створили комісію на чолі з начальником військової служби правопорядку ЗСУ для з'ясування всіх обставин і причин втрати особового складу, а також призначили службове розслідування.
У разі встановлення щодо загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до відповідальності.
Що про удар по полігону кажуть військові експерти? Сергій Флеш Безкрестнов, експерт з дронів та протидронної роботи, зазначив, що всі знали про розвідувальний безпілотник ворога, який кружляв над Чернігівщиною, але знехтували цим.
Ракетний удар по Гончарівському полігону. Постраждали переважно тільки ті, хто знехтував заходами безпеки. Усі знали, що ПЛА-коригувальник висить над об'єктом. Усі чули тривогу. Ніяких сотень і десятків загиблих там немає.
Військовий кореспондент Богдан Мірошников зауважив, що ця історія повторюється знову і знову.
25 комісій хоч створіть, результат все одно буде один і той самий. Ніхто не винен, ніхто ні за що не відповідає. Розвідник кілька годин спокійно літав, та ніхто його не чіпав. До кордону з немитою Брянщиною 110 кілометрів. Підльотний час «Іскандер-М» до 2 хвилин.
Підльотний час ворожого крила близько години. Без його коригування ніхто в хащі лупити іскандером буде. Далі без висновків. Чергова комісія розбереться або не розбереться.
Волонтер Сергій Стерненко теж зауважив, що такі удари по полігонах трапляються не вперше, але командування не робить належних висновків.
Після кожного такого удару по полігонах, навчальних центрах у нас нуль висновків. Нічого системно не змінюється. Щоразу росіяни б'ють за однією схемою на віддаленні приблизно 50 кілометрів від кордону ЛБЗ. Створюються комісії, призначаються винними месенджери або шкідливе програмне забезпечення. І так по колу.
За останні кілька місяців Росія неодноразово атакувала українські полігони. Так, 1 червня російські війська завдали удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ біля міста Самар у Дніпропетровській області. Внаслідок цієї атаки загинули 12 людей, а понад 60 отримали поранення. Тоді, після трагедії, було змінено командування сухопутних сил. Михайло Драпатий подав у відставку, а його місце зайняв Геннадій Шаповалов. Після цього 22 червня російські війська знову завдали удару по полігону в Херсонській області, що призвело до 3 загиблих і 14 поранених. Наступного удару армія РФ завдала 1 липня по Гуляйполю в Дніпропетровській області. Тоді трагедія забрала життя керівництва 110-ї окремої механізованої бригади, зокрема і командира Сергія Захаревича. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам загиблих воїнів. Світла пам'ять. А що ви думаєте про удари по полігонах? Чому, на вашу думку, військове керівництво досі не перемістило навчальні центри з прифронтових і прикордонних територій у тил? Діліться своїми думками в коментарях. В Україні з обігу зникне ще одна монета. Національний банк планує поступово вилучити 10 копійок. Але не поспішайте викидати дріб'язок. Поки що цими монетами все ще можна буде розрахуватись у магазинах. Але якщо 10 копійок потраплять у банк, їх вилучать і передадуть до НБУ на утилізацію. Чому ухвалили таке рішення і що буде з рештою українських монет, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. З 1 жовтня в Україні планують поступово вилучати з обігу монети номіналом 10 копійок. Поступова відмова від дріб'язку дозволить державі зекономити на їх виробництві, транспортуванні та зберіганні. Про це повідомив голова Нацбанку Андрій Пишний.
Одна з новин НБУ сьогодні про те, що ми розглядаємо можливість поступового вилучення з готівкового обігу монет номіналом 10 копійок.
Вони дійсно вже не відіграють істотну роль у готівкових розрахунках, тому виносимо це питання на обговорення.
Попри те, що 10 копійок поступово вилучатимуть, поки що вони залишаються в готівковому обігу, аж до офіційного рішення про їх повне виведення. Банки й надалі прийматимуть ці монети від людей та бізнесу. Їх можна буде зарахувати на рахунок, внести на вклад чи використати для інших платіжних операцій. Але є нюанс. Якщо 10 копійок потраплять у банк, назад в обіг вони вже не повернуться. Такі монети будуть вилучати і передавати до НБУ, де їх перерахують та утилізують. Також 10 копійками поки що можна спокійно розраховуватись у магазинах. А якщо під рукою не буде дріб'язку, діятимуть звичні правила заокруглення. Так само, як це вже було з монетами 1, 2, 5 і 25 копійок. А що ж буде з монетами номіналом 50 копійок? На них і досі є стабільний попит. За словами Андрія Пишного, Нацбанк не планує їх прибирати. Навпаки, їх і надалі карбуватимуть і випускатимуть. Також нагадаю, восени 2024 року Нацбанк запропонував змінити назву розмінної монети. Замість копійки повернути історичний неймінг – шаг. Слово «копійка» має московське коріння, тож ця ініціатива – частина дерусифікації і повернення до українських традицій.
Ми не відмовляємося від ініціативи замінити назву роздрібної монети з російської «копійка» на шаг. Це рішення не залежить від кількості монет в обігу, їх теорії чи матеріалу. Воно насамперед про відхід від російських фінансових традицій і повернення до питомо українських термінів. Це остаточне відмежування від Москви, Мінська, Тирасполя, де ходить копійка. Адже на законодавчому рівні, в незалежній Україні, саме копійка все ще визначена як 1/100 фракція гривні. А тому ціни в магазинах, будь-яка фінансова документація, кожен чек у вашому гаманці містять російську назву.
Заміна копійки на шаг – це не просто зміна назви, це символічне завершення грошової реформи, яку Україна почала ще в 1996 році. А як ви ставитеся до цієї ініціативи? Чи підтримуєте вилучення 10 копійок з обігу та повернення до історичної назви шаг? Чи навпаки, активно користуєтесь дрібними монетами і вважаєте, що назва копійка повинна залишитися? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.